Перший національний перетворюється на суспільного мовника. Хто має платити за суспільне телебачення і як воно працює? Перший національний готує одразу кілька проєктів на цю тему. А поки що "Новини. Світ" взяли ексклюзивне інтерв'ю в Джонатана Стоунмена, викладача Академії Євробачення та голови навчального відділу служби BBC.
In the case of Ukraine, it's about relationship with the audience.
В Україні потрібно будувати нові стосунки з глядачем.
And for some time, and if you go all the way back to the Soviet days,
У минулому, в радянський час, національне телебачення було рупором влади. Тепер його необхідно трансформувати у суспільне телемовлення.
national TV that was a mouthpiece of the government has to become somehow a public service broadcaster.
Відповідно, змінюється рівень надійності, змінюється формат, змінюється рівень довіри глядача. Тож необхідно завоювати цю довіру.
So there was a change of credibility, a change of tone, and a change of trust required from the audience.
Потрібно будувати все спочатку, робити якісні програми і просувати бренд, якому довірятимуть.
Well, you need people to see also that the way that the station is funded has changed, that it is not in the control of the government in the short term.
Ви маєте показати людям, що умови фінансування змінилися, що ви не залежите від влади у короткостроковій перспективі. Очевидно, що будь-яке суспільне мовлення насправді підконтрольне владі у глобальному сенсі.
Obviously, it's in the control of any government in the long term.
Навіть у такому консервативному суспільстві, як Британія, влада все одно впливає на суспільне мовлення.
Even in somewhere stable like Britain, it's but it stays in the control of the broadcaster for 5 or 10 years without a direction, so that they can make mistakes, they can criticize the government, they don't get threatened with a cut in budget.
Але протягом 50 років у редакційну політику ніхто не втручатиметься. Тому ви матимете право на помилку. Ви можете критикувати керівництво, воно не зможе погрожувати вам скороченням бюджету, і глядач це знатиме.
Accountability, and one of the public service values that the European Broadcasting Union is pushing, because it's really important to be accountable to the people who pay you, not to the politicians, not to the government, to the public.
Підзвітність – одна з найбільших цінностей суспільного мовлення, яку пропагує Європейська мовна спілка. Тому що насправді дуже важливо звітувати людям, які тобі платять. Не політикам, не владі, а суспільству. І це ключовий момент – служити суспільству, людям, які сплачують твої рахунки.
And that's the point, you serve the public. And there are so many people who are clever at making stuff that should be paid for free, in effect, cheap and not
Насправді ніде люди не хочуть платити, і з цим важко боротися. Найкраще, що можна зробити у цій ситуації – створювати настільки якісний контент, що люди самі захочуть за нього платити.
only thing to do is to make content.